Куліков, сімнадцятий Олександр Майстренко, третій Олег Бондарчук, вісімнадцятий капітан Олександр Капшученко та сорок четвертий Володимир Костюченко. Перший гол вже на першій хвилині і забиває Інтер. Повела команда Олександра Капшученка вже на першій хвилині один нуль. Еф ка Київ розігруватиме із центрального кола і по сигналу а ми переходимо до заявки. Голкіпер Роман Халімовський. Перший номер згідно протоколу. два нуль. два нуль. Друга атака. Другий гол. Як же, як же просто все на старті матчу Інтера. І п'ятий номер. І п'ятий номер робить це Ярослав Куліков. Як голкіперу киян Роман Халімовський, заявлений голкіпером він, але зі стартових хвилин Вадим Скиценко з Інтер. Наразі гол. два один. два один. Лимар для еф ка Київ відіграє один м'яч. Дві з половиною хвилини лише колективи зіграли. Продуктивні обидві команди зі стартом матчу. Ліворуч. Бондарчук. Бондарчук віддає останню третину суперника. Перериває Петренко. Ну, ще одна помилка від еф ка Київ. Литвиненко. Зараз він на перехопленні. Петренко з лівої пробиває, блокує Олег. Лимар. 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 Лимар ривок. Лимара. Лимар простріл. Тиску сам Скиценко і розпорядився. Лимар теж розпорядився на Кравця, той не переграє Веремчука. М'яч у Кравця скинути під удар Литвиненко. два два маємо. Восьма хвилина. еф ка Київ відіграється із нуль два. І паритет уже наразі на табло. Одну заміну проводить наставник Інтера Олександр Андрієв. Куліков з'являється замість Володимира Костюченка.
Поверта Скиценко на Лимара, той у центр. Шаповалов. Правіше. Петренко з лівої і три два. Камбек із виходом у лідери оформлює ФК Київ ще до середини першого тайму. три два. Свисток і реф покаже жовту. Жовту картку гравцеві ФК Київ, який наразі на лаві запасних. ФК Київ знову повертає м'яча під власний контроль. Лимар, Петренко вривається до карної площі. Котить, коли він пробиває і знову не цілить у площину. Петренко. Кравець. Петренко. Закінчилося тим, що... Точніше, атака. Атака закінчилася тим, що перехопили суперники, і вони вибігають в атаку. І пустив Вадим Скиценко. Із сейвів Скиценко. Петренко. Петренко. Скиценко. Скиценко є. Тут варіант Лимар. Лимар. А Варимчук. Лимар справа Скиценко. На Вадима. Вадим, яке його рішення, яким воно буде обійти суперника, прострілити Петренко. Ця гра вже і після тайм-ауту. ВАР дивився реф, згодом Інтер ще брав тайм-аут. П'ятий було зафіксовано фол до пасиву ФК Київ, але зараз вони в контратаку вибігають. Другий тайм розпочався із голу. Із голу від Інтера. Швидке взяття воріт проводить команда Олександра Капшученка. На другій хвилині по перерві. І нарешті то Олександр Майстренко точний в завершенні. три три. Рахунок нічийний зі стартом другого тайму. Направо на Кулікова. Вийшов Халімовський. Хто перший? Куліков перший. Хет-трик. Ярослава Кулікова. І чотири три. Інтер уже у лідерах. Випередив кіпера Куліков. Пас на Шаповалова. Шаповалов Лимар. Проскочив Капшученка. Лимар. Б'є. Варимчук рефера. Зараз ще одна атака від ФК Київ. Лимар. Вже зліва. Петренко. Гол. чотири чотири. Знову результативним, результативним видається старт одного із таймів. І в першому таймі колективи на його старті були активними, так і в другому таймі. Ця е, тенденція результативності зі стартом тайму поширилася. Скиценко. Озарян один в один. Скиценко віддає низом до карної зони. М'яч викотився за межі поля на ближній бровці. І Віталій Лимар біля м'яча.
Через Киценка Вадим на дальню, де не виявив. Збільшилася підтримка Інтера. Ще один із вболівальників написав слова підтримки на адресу Інтера, який забиває знову. Гол. п'ять чотири. Інтер знову попереду. п'ять чотири. Олександр Майстренко в другому таймі уже відчуває гру і тепер ще зупинити супернику цю результативність. Поки того аж ніяк не вдається. Опонент Петренко. Відбір від досвідченого Олега Бондарчука і довгий пас. Ну і відіграв Майстренко і з гострого кута Куліков. Куліков. Влучає м'яч у Петренка і м'яч уже в Івана. Скиценко повернув Петренко. Веремчук за... На трибуну відправляє. Гол! Гол! Перебуваючи у більшості, забиває еф ка Київ свій п'ятий м'яч. Ми просто тут трохи шоковані були рішенням, точніше не рішенням, а тим, яким чином, яким чином вилучився Олександр Майстренко. І реф на дальній бровці вирішив показати гірчишника. У мене, якщо Лимар продовжує еф ка Київ із п'ятим. Петренко, Петренко! Б'є, справляється Костюченко, але атака продовжується. Гострий кут Шаповалов. Костюченко знову реагує по турнірній таблиці.
Сусідами
Та сьогодні навіть по ось цьому проміжному рахунку ми бачимо, що команда Олександра Капчученка дуже хоче.
половину.
Куліков. Нема Майстренка, але є Куліков. Гол! А не Куліков. Кралев. Кралев забиває. Теж атакував чужі ворота Куліков, але забиває саме дев'ятий номер Микита Кралев. Рахунок шість п'ять на користь Інтера. Лима. Асист. шість шість. шість шість. Дуже незадоволений цим пропущеним голом своїх підопічних наставник Інтера Олександр Андрієв. еф ка Київ зрівнює. Лимар. Лимар. Петренко. Петренко пробиває. Добивання! І сім шість на користь еф ка Київ. Добивання і сім шість на користь еф ка Київ.
Простріл! Падіння Володимира Костюченка в карній зоні. Рефи мовчать, апеляції Кепа Інтера про ВАР.